Розшукується катафалк білий на 6 місць за 2 мільйони гривень. Це не чорний гумор, це правда. Це «Що трапилось?», це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і Одесі знадобився катафалк. Неабиякий, дорогий. Спеціалізоване підприємство комунально-побутового обслуговування обрало собі постачальника для придбання легкового катафалка. Я, напевно, грузові, але ми не дуже в цьому розуміємося, тому ось так от. Технічна характеристика: він повинен бути білого кольору. Закупівлю щодо придбання катафалка вже провели, і оскільки це були відкриті торги з особливостями, що значить торги з особливостями, то в переможця тендеру підприємця Олександра Царелунги конкурентів не було. Всі 2 мільйони йому, що він купив білий катафалк. Ах, білий катафалк. Ту-ту-ту-ту-ту. Крім того, що він має бути білий, там повинно бути 6 пасажирських місць, і він повинен мати тримісну кабіну. Якщо бути дуже конкретними, то 1 мільйон 850 тисяч гривень буде коштувати ця машинка. Ми тут негласно поспілкувалися навіть з хлопцями, які працюють в крематорії, і дізналися, якою може бути вартість такого катафалка. Озвучили їм суму на тендер. Вони кажуть: слухай, ну там повинен бути якийсь суперфарш, якась, можливо, холодильна камера, якісь спецвимоги. Ми кажемо, та ні, зі спецвимог там тільки білий колір. Слухай, може десь 100 тисяч доплати за білий колір? Супер унікальний колір. Це просто транспортний засіб. Це не морозилка, це машина. Але 2 мільйони. Давайте поцікавимося, скільки така машинка коштує насправді. Ну, ось вам 17 тисяч, 23, 50. Коротше кажучи, за 50 тисяч доларів можна купити просто будь-яку. Причому це новісінька минулого року чи навіть цього року випуску, якась там просто супер-пупер-дупер. Навіть якщо цей катафалк буде золотий і супер новий, і наворочений, він буде коштувати максимум 1 200 000. І ще 650 тисяч. Це, напевно, на шкіряний салон з підігрівом там. Щоб там грали платівки, щоб нам подавали шампанське, на трубку переговорів з водієм, напевно. Катафалк повинен бути крутецьки обладнаний. Це ж не просто так вам катафалк, це повинен бути щось якогось люксус-класу машина. А тому людина, яка виграла тендер на цей катафалк, пан Царелунга, повинен здійснити щось неймовірне і організувати, значить, катафалк по вищому розряду. А 650 тисяч, як завжди, розчиняться в повітрі. На ці кошти можна було б купити три катафалки, чотири катафалки. Але ми ж не хочемо аби які. Ми хочемо по вищому розряду, тому що Одеса – це що? Правильно, це про дорого і багато. Так і живемо. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Будь ласка, бережіть себе. Побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.